Що таке насправді добро, зло, світлі, темні. Е, Воно, знаєте, трошечки не так, як нам подається. Тому дуже сильно, е, дуже сильно все залежить від рівня розвитку людини, від її свідомості, на якому вона рівні, які уроки вона пройшла. Уроки – це що? Це як випробування, яке ми проходимо, і якщо ми його проходимо, то ми піднімаємось на вищий рівень. Якщо ми не проходимо, то ми опускаємося. І отут я підходжу до важливого моменту, хто ж нам підсилає ті випробування, як це все стається в житті. Е, у мене в певний час в житті були е, такі дуже сильні випробування, і коли я потім аналізувала це, я прийшла, пам'ятаю, в одну точку, там, де е, після деяких практик я почала відчувати, бачити е, дещо таке, знаєте, скажімо так, з тонкого плана, не з хорошої сторони, відчувати, чути якісь голоса. Я вам хочу сказати, що той стан, він мене ніби як підбивав, це все, воно ніби як, це як така атака йшла. І вона мене, ну, тоді я була ще зовсім в іншому стані свідомості, і я тоді не розуміла, що це твориться, але в той час мене ніби як підбивали щось, ну, зробити нехороше, якісь вчинки такі, ну, зараз, щоб не сильно думали про мене погано, коротше кажучи, е, ну, з приводу моєї сім'ї, да, скажімо так, що мені не подобалось, і мене це все підбурювало, підбивало, і, ну, ніби як хтось мене постійно, знаєте, під руку підштовхував, думки якісь е, підкидував. Це зараз я вже розумію, що це було, але тоді це реально, от уже із цієї точки сьогоднішньої, коли я повертаюсь туди, я розумію, що це була якраз гра темних е, для того, щоб я робила певні вчинки. Давайте так, не буду сильно особисто розказувати, я не готова до цього. Щоб я робила певні вчинки, але не думайте, що я там <laughs> щось таке страшне робила. Ні. Ну, ми ж навіть своїми якимись, скажімо так, або недовольством, або ще чимось, ну, ми ж також визиваємо теж е, певні реакції і будуть наслідки також в нашому житті. Так от, повертаючись назад і аналізуючи своє життя, я зрозуміла, що тоді це було зроблено для того, щоб я зробила певні кроки в своєму житті, які привели до е, таких, з одного, ну, як на той час я думала, просто катастрофічних наслідків. Але справа в тому, що то якраз і була та точка, е, звідки почалась моя дуже сильна трансформація. І вона йшла не один рік. Того, коли мене питають, е, як я стала регресологом, як я готувалася, чи вчилась, ну, я вам скажу, що просто так е, це не вийде. Просто так, хоп, захотів, пішов, почав щось робити. Ну так, щось ти і будеш робити.